Привіт-привіт, друзі! Я рада вас вітати на занятті з малювання гуртка «Палітра». Нещодавно ми з вами слухали спів птахів. Це було нещодавно влітку. Спостерігали, як птахи будують гніздечка, годують своїх маленьких пташенят. А зараз вже деякі птахи відлетіли в теплі краї, а деякі збираються в далеку дорогу. І сьогодні, діти, я пропоную вам на згадку про літо намалювати птахів, ластівку. Цей птах чорного кольору з білим животиком, хвіст закінчується, нагадуючи виделку. Ну що, починаємо? Сьогодні ми будемо птахів малювати не звичайним способом, не традиційним способом. Для цього нам необхідні фарби гуашеві, вода, пензлики, баночка з кришкою або просто кришечка, ватяні палички та ваші талановиті пальчики. Ластівки люблять сидіти високо на дротах і весело гомоніти. Тож ми зараз з вами намалюємо птахів на дротах. Спочатку намалюємо ось таку лінію пряму кінчиком пензлика. Це у нас будуть дроти високо-високо, на яких будуть сидіти наші птахи і весело гомоніти. Що ми робимо? Спочатку малюємо тулуб нашим птахам. Для цього ми беремо ось таку кришечку, можна відразу з баночкою, та намазуємо чорну фарбу гуашеву. Ось таким чином. Та прикладаємо до аркуша папера. Ось так. Можна підправити де. Ще раз. Так, ще раз. То у нас будуть тулуби. Так. І ще одну пташку. Чотири, чотири пташки у нас будуть сидіти на дротах.
Ось так. І трішечки тут підправимо. Так, ось у нас чотири тулуба. Далі, що ми будемо малювати, підправимо трішечки. Далі ми намалюємо нашим птахам хвостики. Я вам вже казала, що вони у них немов схожі на виделку. Ось таким чином. Одній пташці намалюємо хвостика. У другій ось так прямо буде хвостик. Так, от третя буде повернута в іншу сторону пташка. Дві лінії та робимо ось таку виделочку. Так, і ось ця пташка буде повернута до цієї. Так, далі. Наші пташки підсихають тулуби, і ми будемо продовжувати далі малювати. Поки підсихають наші тулуби, ми намалюємо дзьобики. Так, ці птахи дивляться один на одного. Далі цей птах дивиться вгору, мабуть, щебече. А цей птах відвернувся і дивиться в іншу сторону. Дзьобика ми намалювали, далі промалюємо оченята. За допомогою ватяної палички білим кольором ми промалюємо оченята. Ось так поставили крапочку, це у нас очі. Так, цей птах дивиться вгору, а ці птахи дивляться один на одного. Ось таким чином. Далі, що нам ще потрібно намалювати? За допомогою пальчика ми намалюємо животики їм, які у них білим, білого кольору ці животики. Я набираю на подушечку пальчика білий колір і ось таким чином малюю їм животики.
Так, ось животик. І ось так животик. А тут ми ось так залишимо. Подивіться, які гарні, дуже гарні птахи у нас вийшли. Ластівки. А що ми ще можемо домалювати? Можемо намалювати сонечко таким же способом, як ми малювали тулуб. Набираю фарбу на кришечку і залишаю ось таким чином тут вгорі. Це у нас буде сонечко і променці. Так, ось у нас такі вийшли птахи на дротах. А що ви можете ще чимось додати свій малюнок? Можете намалювати хмаринки. Тобто, спробуйте, діти, намалювати ось таких птахів на дротах. Пока-пока! Я чекаю на ваші малюнки.